Оголошується хвилина мовчання за загиблими в результаті військової агресії. Прошу сідати. Шановні депутати, у нас на порядок денний сесії виноситься одне питання. Порядок денний розданий всім депутатам. Є якісь пропозиції? Тоді в цілому. Порядок денний в цілому.
Парпуланський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Тодоров. Целиков. Челак Василий. Челак Зиновий. Гладченко. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Кривцов. Райчев.
Приймається. Нам необхідно затвердити регламент проведення цього пленарного засідання. Пропонується для інформації з питання порядку денного до трьох хвилин, для виступів до трьох хвилин, роботу завершити за двадцять хвилин без перерви. Приймається? Тоді підняттям рук – це процедурне питання. Хто за?
Хто проти? Хто утримався? Приймається. У нас одне питання. Питання перше про звернення Арцизької міської ради восьмого скликання Болградського району Одеської області до Президента України, Верховної Ради України щодо підтримки плану перемоги, представленого Президентом України Володимиром Зеленським. У вас на руках е, проєкт цього рішення. Ми звертаємося про підтримки, щодо підтримки плану перемоги. Е, В текст ви всі бачили, які є пропозиції, чи хтось може щось хоче сказати. Прошу.
Я з місця хочу сказати, що, ознайомившись з цим планом, я хочу сказати, що для мене, як для чоловіка, громадянина, депутата, я не бачу е, іншої можливості Україні досягти мети, якої ми хочемо досягти. Це незалежна, сильна, багата Україна. І не будучи в НАТО, не будучи інтегрованими в Європу, ми не зможемо цього досягнути. Тоді і не треба було б воювати. Тому я вважаю, що ми е, повинні прийняти його цілком в тому виді, якому нам запропонували. Що стосується обов'язкового повернення війни на територію агресора. Ми, особливо чоловіки, знаємо, що якщо кривднику не відповісти, не нанести урон, він ніколи не, не остановиться, не зупиниться. Тому агресор має знати, що ми обов'язково, неодмінно маємо відповісти. І тоді він подумає, а треба йому це чи ні. Тому пропоную прийняти цілком. Дякую.
Які ще е, пропозиції є? Там цього, з, цього, з цим пунктом це там змін, дещо змінювали стилістично звернення, тому там ми під, підкоректуємо. Які ще зауваження чи пропозиції є? Якщо немає зауважень та пропозицій, е, прошу голосувати в цілому.
Парполанський.
За.
Галущак. Карабаджак. Куралова. Михайлова. Тодоров. Целиков. Челак Василий. Челак Зиновий. Гладченко. Добрякова. Иванов. Чернышова. Гафинец. Кривцов. Райчев.
Рішення прийнято, дякую. Які будуть зауваження чи пропозиції? У нас порядок денний вичерпаний. Що немає зауважень та пропозицій, нагадую, що у нас о першій годині зустріч. Прошу бути, кому це цікаво. <coughs> На цьому порядок денний позачергової сесії у нас вичерпаний. На цьому яка у нас позачергова сімдесята сесія міської ради оголошується закритою.
Я, знаєш, попрошу минуточку.